Так, всім привіт. Хочу тепер розказати вам про акумулятор. Всегда я хотів такий, щоб акумулятор мені хватало набагато, надовго їхати, на довгу їзду. У мене вийшло майже 1,5 кіловата. Значить, тут зібраний з холдери такі, літій-іонні акумулятори. Значить, вони от такі я купляв двойні. І в них собирається люба решетка. Тобто можна набрати, вони одіваються. І в мене вийшло отакі хороші. Значить, акумулятори у мене 140 штук, 10 штук ячейки, 14 последовательно. От. Так, от ще у мене тут є такі одинарні, але я одинарні їх не использовал. От. Акумулятори я купляв БУ. Значить, БУ акумулятори. Отакий блок купив. Оце блок 90 штук. Вони, звісно, такі залиті якимось пластиком, таким, як не пластик, а о, тут ще вон є. Так, така штукенція. Оце БМС, яка внутрі стояла. От. Понятно, я її не ставив. Значить, це 90. Взяв таку тубу, ще там було 30 штук. І ще 20 штук. Це виходить 120 і 20 штук я докупив. Отдельно. Оці, що отдельно докупив, саме хуже вони були. Вони були десь 2,5 ампера. Ємність їхня. От. А ці в мене всі були, ну, такі 2 2700, 2800. Значить, тут Smart BMS стоїть. Всім рекомендую ставити. Ви бачите ячейки, ви бачите заряд, ви бачите все на телефоні. От. Значить, що хочу сказати. Вони паяні. Значить, такий варіант, я його в інтернеті дивився. Отут Коли собираєш, що такі є отвори. В этих отворах я вставляв мідну проволоку. Проволока протягувалася такого. Коротше говоря, собирав по ячейки, нарисував спочатку на зошиті, от, як вони будуть плюс-мінусом. Потім, коли зібрав, це я, тут проволока була. І проволочкою тоненькою в пределах, я не помню, я там вже считав, в пределах десь, ну, до 10 ампер током вона буде перегорати. Їх всі акумулятори я паяв паяльником. Мощний паяльник, 100 ваттний. Очень гарно паяється. Так що то, ну, конечно, якби була б точечна зварка, то я б, може би, і зварив би точечною. Але це все можна спаяти, не бійтеся паяти. Якщо у вас трохи якісь навики є, це можна все спаяти. От. Мені його хватає. Значить, коли колесо не робили датчики Холла, мені його хватило на 65 кілометрів, це їздити на роботу і обратно. От. Якщо б на дальній, то, звісно, більше хватило. Ну так як зараз роблять датчики Холла, ну то його мені, я не засікав повністю, але мені його десь до 80 кілометрів хватить на роботу обратно їздити. Цієї ємкості достатньо, ну, на таке розстояння. Якби не їхати на дальні, ну, зовсім так ото розігнався і поїхав, то я думаю, навіть, мабуть, і до 100 кілометрів я проїхав би. От. Smart BMS рекомендую. Сумка куплялася на AliExpress. В цю сумку реально можна було б ще впіхнути трохи. Тут є місце таке, ну, непогане. Ще можна було б акумулятори впихнути, якби набрати, то можна ще тут з два десятка акумуляторів, мабуть, влізло би. Ну, такий кармашок. Все на ліпучках. От. Ну, він так якби розчитаний на такий уголок. Ну, там контролер стоїть, приліпив його теж на ліпучках. В принципі, воно мені не мішає, амортизує. Так що такий акумулятор.
І от такі беушні акумулятори, це можна так же само з Європи, їх десь привозять. Це спокійно можна їх использовать. Я не знаю, може, декому не везло, но мені, кажуть, поки по ємності акумуляторів непогано повезло. Так, що я ще хотів сказати, вже вон трошки наїздили. Ми вже 1054 кілометра і 300 метрів. Тут в мене така накидка з Аліекспреса прийшла на велосипед. Так повністю накривається. Конечно, надо магнітиками примагнічую. Такі в мене є тут магнітики. Жорсткі диски, там ще. Теж його примагнічую, і вітер тоді його не скидує, не піднімає. Ну, це якщо від сонця або від дождя, то такий плащ, що навіть дощ не промочує його. Такий от акумулятор. Так що, що інтересно, можете запитати в коментарях. Підписуйтесь на канал. Следующий огляд. О, резко стирается. Так, следующий огляд буде велосипед міні. Електровелосипед.